Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із прекрасним весняним днем п'ятниці, двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні в православних храмах на шостому часі читається книга пророка Ісаїї, глава тринадцята, вірші з другого по тринадцятий. Підійміте прапора на Лисую гору, кличте їх голосніш, помахайте рукою, щоб ішли у ворота. Я звелів був своїм посвяченим, теж покликав лицарство своє на мій гнів, що зухвало радіють. Чути гамір у горах, як народу численного, чути гомін згромаджених тут царств народів. Це переглядає Господь Саваот бойове своє військо. Приходять з далекого краю, із кінців небес, Господь із знаряддя гніву Його, щоб усю землю понищити. Голосіть, бо близький день Господній, Він від Всемогутнього прийде, немов зруйнування. Тому-то ослабнуть всі руки, і кожне серце людини зневіриться, і вони налякаються, болі та муки їх схоплять, немов породілля та будуть тремтіти, остовпіють один перед одним, полум'яні обличчя то їхні обличчя. Оце день Господній приходить, суворий, і лютість, і полум'я гніву, щоб землю зробити спустошенням, а грішних її повигублювати з неї. Бо зорі небесні та їхні сузір'я не дадуть свого світла. Сонце затьмиться при сході своєму, а місяць не буде вже сяяти світлом своїм. І я покараю всесвіт за зло, а безбожних за їхню провину. Бундючність злочинця спиню, а гордість насильників знижу. Я зроблю людину дорожчою від щирого золота і смертну людину від офірського золота. Тому небеса захитаю, і рухнеться земля з свого місця від лютості Господа Саваота, у день, як палатиме гнів Його.
Книга Буття, глава восьма, вірші з четвертого по двадцять перший, читається на вечірній. А сьомого місяця, на сімнадцятий день місяця, ковчег спинився на горах Араратських. І постійно вода спадала аж до десятого місяця. А першого дня десятого місяця завиднілися гірські вершки. І сталося по сорока днях, Ной відчинив вікно ковчегу, що його він зробив. І вислав він крука, і літав той туди та назад, аж поки не висохла вода з-над землі. І послав він від себе голубку, щоб побачити, чи не спала вода з-над землі. Та не знайшла та голубка місця спочинку для стопи своєї ноги. І вернулась до нього до ковчегу, бо стояла вода на поверхні всієї землі. І вистромив руку, і взяв він її, та й до себе в ковчег упустив її. І він зачекав іще других сім день, і знову з ковчегу голубку послав. І голубка вернулась до нього вечірнього часу, і ось у неї в дзьобку лист оливковий зірваний. І довідався Ной, що спала вода з-над землі. І він зачекав іще других сім день, і голубку послав, і вже більше до нього вона не вернулась. І сталося року шістсотого і першого, місяця першого, першого дня місяця висохла вода з-над землі. І Ной зняв даха ковчегу і побачив, аж ось висохла поверхня землі. А місяця другого, двадцятого й сьомого дня місяця висохла земля. І промовив Ноєві Господь, кажучи: «Вийди з ковчегу ти, а з тобою жінка твоя, і сини твої, і невістки твої. Кожну звірину, що з тобою вона, від кожного тіла спосеред птаства, і спосеред скотини, і спосеред усіх плазунів, що плазують по землі, повиводь із собою. І хай рояться вони на землі, і нехай на землі вони плодяться та розмножуються.
І вийшов Ной, а з ним сини його, і жінка його, і невістки його. Кожна звірина, кожен плазун, усе птаство, усе, що рухається на землі, за родами їхніми вийшли з ковчегу вони. І збудував Ной жертівника Господеві, і взяв він із кожної чистої худоби, і з кожного чистого птаства, і приніс на жертівнику цілоспалення. І почув Господь пахощі любі, і в серці своєму промовив: Я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого. І вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був. Книга притчів царя Соломона з тридцять першого вірша глави десятої по дванадцятий вірш глави одинадцятої. Уста праведного дають мудрість, а лукавий язик буде втятий. Уста праведного уподобання знають, а уста безбожних – лукавство. Обманливі шальки – огида для Господа, а повна вага – це його уподоба. Прийде пишність, та прийде і ганьба, а з сумирними – мудрість. Невинність простосердих веде їх, а лукавство зрадливих їх вигубить. Не поможе багатство в день гніву, а справедливість від смерті визволює. Справедливість невинного дорогу йому випростовує, безбожний же падає через безбожність свою. Справедливість прямих їх рятує, а зрадливі захоплені будуть своєю захланністю. При смерті людини безбожної гине надія, зникає чекання людини нікчемної. Виривається праведний з утиску, і замість нього безбожний іде. Свого ближнього нищить лукавий устами, а знанням визволяються праведні. Добром праведних місто радіє, а як гинуть безбожні, співає. Благословенням чесних підноситься місто, а устами безбожних руйнується. Хто погорджує ближнім своїм, той позбавлений розуму, а розумна людина мовчить.
Усім гарного, теплого весняного дня, духовної радості від пробудження природи.